Ви навіть не уявляєте, скільки людей 1 січня побігли до банкоматів з надією побачити там зовсім інші цифри, а повернулися додому з валідолом та повним нерозумінням того, що відбувається в нашій державі, адже обіцяли золоті гори, а по факту ми маємо те, що маємо, і саме про цю січневу пастку, про яку мовчать у новинах, але про яку шепочуться в чергах до пенсійного фонду, ми сьогодні будемо говорити максимально відверто, жорстко і без прикрас. Давайте почнемо з того, що, будучи юристом, який роками займається захистом прав людей поважного віку, я щодня бачу очі тих, хто все життя віддав праці, а на схилі літ змушений буквально вигризати кожну гривню у системи, яка, здається, налаштована не на підтримку, а на випробування на міцність. Ви, напевно, чули ці гучні заголовки про підвищення, про те, що соціальні стандарти ростуть, що бюджет розрахований на покращення життя, але давайте відкладемо в сторону телевізійні гасла і візьмемо в руки калькулятор та закон, бо математика – це лака, це єдина наука, яка не вміє брехати, на відміну від політиків. Ситуація, яка склалася з 1 січня, є класичним прикладом того, як одна і та сама новина може бути і перемогою, і розчаруванням одночасно, залежно від того, до якої категорії ви належите і як уважно ви читали дрібний шрифт у постановах Кабінету міністрів. Раніше, і ви це прекрасно пам'ятаєте, ми жили в реальності цифри 2361 гривня. Це була та сама межа, той прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, від якого, як від пічки, танцювала вся пенсійна система. І, чесно кажучи, прожити на ці 2000 з хвостиком було не просто складно. Це було завданням із зірочкою для справжніх майстрів виживання, адже коли ти заходиш в магазин і бачиш ціни на яйця, молоко та хліб, а потім отримуєш платіжку за комунальні послуги, то мимоволі задаєшся питанням, чи знають ті, хто затверджує ці цифри, скільки насправді коштує життя. Довгий час ця сума була заморожена, вона залишалася незмінною, незважаючи на інфляцію, на курс долара, на те, що ліки дорожчали не по днях, а по годинах. І мої клієнти часто приходили до мене в офіс, показували свої пенсійні посвідчення і питали, чи є законний спосіб змусити державу платити більше. І, на жаль, дуже часто мені доводилося пояснювати, що поки не зміниться законодавчо встановлений прожитковий мінімум, руки у нас зв'язані, бо формула розрахунку пенсії – це рока, це жорсткий механізм, де не можна просто так підставити бажану цифру, там все зав'язано на стажі, на зарплаті і, головне, на цьому базовому показнику. І ось нарешті сталося те, чого чекали. З 1 січня у зв'язку із прийняттям нового державного бюджету цей показник офіційно змінився, і тепер ми маємо нову відправну точку, нову цифру, яка має стати фундаментом для ваших виплат, а саме 2595 гривень, що формально більше попереднього показника, і на папері це виглядає як зростання, як крок уперед, але тут починається найцікавіше, бо Диявол, як відомо, ховається в деталях, і саме ці деталі ми зараз будемо розбирати по кісточках. Зростання з 2361 до 2595 гривень – це, звичайно, не те підвищення, яке дозволить поїхати на відпочинок чи купити нову побутову техніку. Давайте будемо реалістами, це лише індексація, спроба хоча б трохи наздогнати той потяг цін, який вже давно поїхав вперед, але навіть ці пару сотень гривень для багатьох є критично важливими, адже це кілька буханок хліба, це додаткова упаковка ліків від тиску, це можливість купити онуку шоколадку, тому знецінювати це підвищення не можна, але й переоцінювати його не варто. Тепер давайте поговоримо про те, кого це стосується напряму, бо тут виникає найбільше плутанини, адже багато хто думає, що якщо оголосили про підвищення прожиткового мінімуму, то абсолютно всім пенсіонерам автоматично накинуть цю різницю, але це глибока помилка, яка призводить до розчарувань і скарг. Це підвищення стосується насамперед так званого базового мінімуму для непрацюючих пенсіонерів, і тут ключове слово «непрацюючих», бо якщо ви, перебуваючи на заслуженому відпочинку, продовжуєте офіційно працювати, то для вас діють зовсім інші правила перерахунку, і зміна прожиткового мінімуму для вас, грубо кажучи, заморожується до моменту звільнення. Це така собі кара за працьовитість, як жартують мої колеги. Хоча насправді це просто норма законодавства, яка передбачає, що працююча людина має додатковий дохід, а отже соціальний захист для неї розраховується інакше. Тобто, якщо ви сидите вдома, не працюєте, і ваша пенсія була прив'язана до мінімальної межі, тобто ви отримували оті самі 2361 гривню або трохи більше, але в межах мінімуму, то тепер ваша виплата має підтягнутися до рівня 2595 гривень, і це відбувається автоматично без необхідності бігати в пенсійний фонд, писати заяви, стояти в чергах і збирати довідки, бо система бачить оці ці зміни в базі даних і сама проводить перерахунок. Але це ще не все, бо прожитковий мінімум – це не тільки сама пенсія, це ще й база для нарахування різноманітних надбавок та доплат. І ось тут я хочу, щоб ви були особливо уважними, бо, можливо, ви навіть не знаєте, що маєте право на ці гроші. Мова йде, наприклад, про доплату за понаднормовий стаж. Ви ж знаєте, що жінки, які мають більше 30 років стажу, і чоловіки, які мають більше 35 років, мають право на доплату за кожен перепрацьований рік. І ця доплата розраховується як 1% від прожиткового мінімуму, тож якщо раніше цей відсоток рахувався від 2361, то тепер він рахується від 2595, і хоча це копійки, але в сумі за 10-15 років зайвого стажу може набігти сума, яка принаймні покриє послуги мобільного зв'язку. Також це стосується доплат донорам, адже статус почесного донора України дає право на надбавку, яка теж прив'язана до прожиткового мінімуму, і вона теж автоматично зростає. Тому якщо ви маєте цей почесний статус, зверніть увагу на свою виписку, там має бути зміна.
І тут я хочу зробити невелику паузу в нашому юридичному марафоні, щоб трохи поговорити про життя, про те, що насправді стоїть за цими сухими цифрами, бо ми з вами люди, а не калькулятори. Я часто згадую одну свою клієнтку, Марію Іванівну, вчительку з 40-річним стажем, яка прийшла до мене зі сльозами на очах не тому, що їй неправильно нарахували пенсію, а тому, що вона відчувала несправедливість самої системи, коли людина, яка все життя віддавала себе дітям, змушена рахувати копійки, і коли їй додали ці нещасні 200 гривень, вона сказала мені фразу, яка засіла в моїй голові: «Знаєш, синку, це не підвищення, це подачка, але я візьму її, бо мені треба їсти». Та і в цьому вся трагедія нашої ситуації, коли держава намагається балансувати між можливостями бюджету, який розривається від війни та витрат на оборону, і необхідністю підтримувати тих, хто вже не може працювати. Ми всі розуміємо, що зараз час важкий, що економіка працює в екстремальному режимі, що кожна гривня на рахунку, але ж пенсіонери – це найвразливіша категорія, це люди, які не можуть піти і заробити більше, вони повністю залежні від того, що вирішать на горі. І тому кожна така зміна, кожне таке підвищення викликає такий шквал емоцій від надії до гніву. До речі, раз ми вже заговорили про емоції та реальний стан речей, я хочу звернутися прямо до вас, мої читачі, до тих, хто зараз сидить перед екраном і читає цей текст. Зробіть на секунду паузу і напишіть зараз у коментарях, от прямо чесно і без прикрас. Яку пенсію ви отримали в січні? Чи відчули ви це підвищення, про яке я тут розпинаюся? Чи цифра у вашій смс-ці від банку залишилася такою ж, як і в грудні? Можливо, вам додали 50 гривень, а можливо 500. Це дуже важливо, щоб ми бачили реальну картину, а не тільки те, що написано в законах, бо практика і теорія у нас часто ходять різними дорогами, тому не лінуйтеся, поділіться своїм досвідом, це допоможе іншим зрозуміти, чого чекати. Продовжуємо нашу розмову і тепер переходимо до, мабуть, найболючішої частини цієї історії, до того, що я називаю січневим хаосом. Справа в тому, що будь-яка зміна прожиткового мінімуму тягне за собою перерахунок мільйонів пенсійних справ, це колосальне навантаження на сервери пенсійного фонду, на програмне забезпечення і, звичайно ж, на людей, які там працюють. У січні ситуація ускладнюється тим, що це початок бюджетного року, це нові рахунки, нові проводки, і як наслідок система часто дає збої. Саме тому я мушу вас попередити про те, про що часто не говорять в офіційних релізах.
Можливі затримки. Так, ви не почулися, підвищення нарахували, закон прийняли, але фізично гроші можуть зайти на картку із запізненням, або ж сума може прийти частинами. Особливо це стосується спецкатегорій та осіб з інвалідністю, чиї пенсії розраховуються за складнішими формулами, де враховується не тільки вік і стаж, а й група інвалідності, причина інвалідності, наприклад, трудове каліцтво чи загальне захворювання, наявність утриманців тощо. Коли змінюється базовий показник у 20361 на 2595, програма повинна перерахувати всі залежні коефіцієнти, і іноді це відбувається не так гладко, як хотілося б. Бувають випадки, коли в першу виплату січня приходить стара сума, а вже в лютому приходить доплата за січень, а це називається дотяжка, і це стандартна бюрократична процедура, якої не варто лякатися, хоча, звісно, це неприємно, коли ти розраховував на одну суму, а отримав іншу. Але тут важливо розуміти механіку. Пенсійний фонд – це величезна махіна. І коли туди заливають нові дані про прожитковий мінімум, їй потрібен час на перетравлення. Плюс не забувайте про людський фактор, про вихідні дні, про можливі технічні регламенти. Окремо хочу зупинитися на категорії осіб з інвалідністю, бо для них це підвищення є критично важливим. Мінімальна пенсія для осіб з інвалідністю теж прив'язана до прожиткового мінімуму, і тут є свої нюанси. Якщо ви особа з інвалідністю першої групи, ваша виплата складає 100% від пенсії за віком, другої групи 90%, третьої групи 50%, але не менше прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Тобто, якщо раніше мінімальна гарантія для особи з інвалідністю була зафіксована на рівні 2361 гривень, то тепер вона не може бути меншою за 2595 гривень. Це означає, що навіть якщо ваш розрахунковий розмір пенсії менший, наприклад, через малий стаж, держава зобов'язана дотягнути її до цього рівня. Це так звана соціальна доплата, і вона теж перераховується автоматично. Проте я знаю випадки, коли через збої в системі ця доплата злітала або нараховувалася некоректно саме в перехідний період січня. Тому моя вам порада як юриста: не викидайте чеки, не видаляйте смс-повідомлення з банку, візьміть собі за звичку вести маленький зошит, де ви записуєте дату і суму надходження пенсії. Якщо ви побачите, що сума менша за 2595 гривень, а ви є непрацюючим пенсіонером або особою з інвалідністю, це прямий сигнал до дії. Не треба сидіти і чекати, що само розсмокчеться. Треба звертатися на гарячу лінію пенсійного фонду або писати електронне звернення через веб-портал, бо іноді вашу справу просто треба підштовхнути в ручному режимі. Але давайте будемо відвертими до кінця: це підвищення, це крапля в морі.
Коли ми говоримо про 2595 гривень, ми говоримо про суму, яка знаходиться на межі біологічного виживання, і мені, як правозахиснику, боляче про це писати, але це правда. Інфляція, яка з'їдає наші доходи, значно випереджає темпи індексації. Продукти харчування подорожчали не на 10%, як нам каже статистика, а на всі 30-40%, якщо дивитися на реальні цінники в супермаркеті. Ліки взагалі стали предметом розкоші. І в цих умовах підвищення прожиткового мінімуму на 200 з чимось гривень виглядає як спроба залатати дірку в греблі пластирем. Тим не менш, з юридичної точки зору це важливий прецедент, бо він запускає ланцюгову реакцію перерахунків. Адже від прожиткового мінімуму залежать не тільки пенсії, а й аліменти, соціальні допомоги малозабезпеченим сім'ям, виплати одиноким матерям. Тобто це системний показник, і його зростання, хай і незначне, тягне за собою збільшення видатків бюджету по всіх статтях соціального захисту. Це важливо розуміти, щоб не думати, що про пенсіонерів згадали випадково. Це частина великого бюджетного процесу, який планується заздалегідь ще восени минулого року, коли верстався кошторис країни. І тут виникає ще одне питання, яке мені часто задають: а чи буде індексація в березні? Бо ми ж звикли, що головне підвищення відбувається весною. Так от, зміна прожиткового мінімуму з 1 січня – це не скасування березневої індексації, це різні процеси. Січневе підвищення пов'язане саме зі зміною соціальних стандартів, а березнева індексація – це коригування пенсій на коефіцієнт інфляції та зростання середньої зарплати. Тому те, що ви отримали або отримаєте підвищення зараз, не означає, що в березні про вас забудуть. Це два паралельних треки, які мають на меті хоч трохи підтримати купівельну спроможність гривні. Але знову ж таки, все залежатиме від наявності грошей у бюджеті, від міжнародної допомоги, від ситуації на фронті, бо ми живемо в умовах війни, і будь-які соціальні виплати зараз, ну, це, по суті, гроші наших міжнародних партнерів, і це теж треба усвідомлювати, щоб не мати завищених очікувань і не будувати повітряних замків. Я хочу ще раз повернутися до теми підводних каменів, бо про них мало хто говорить. Є така категорія пенсіонерів, у яких пенсія складається з основної частини та доплати до прожиткового мінімуму. Наприклад, людина заробила пенсію 2000 гривень. Раніше їй доплачували 361 гривню, щоб вийти на мінімум 2361. Тепер їй доплачуватимуть 595 гривень, щоб вийти на 2595. Тобто сама тіла пенсії не змінилася, змінився розмір доплати. Чому це важливо? Тому що коли відбудеться березнева індексація, індексуватимуть саме тіло пенсії, ті 2000 гривень, а не всю суму з доплатою. І може статися так, що після індексації тіло виросте, наприклад, до 2400, але загальна сума виплати залишиться 2595.
Тому що просто зменшиться розмір доплати до мінімуму. Це називається поглинання підвищення, і це саме та річ, яка викликає найбільше обурення у пенсіонерів, коли по телевізору кажуть: «Ми проіндексували пенсії на 20%», а людина отримує ту саму суму, що й раніше. Тому я вам розповідаю цю внутрішню кухню, щоб ви розуміли механіку і не відчували себе ошуканими, коли стикнетеся з цим на практиці. Система побудована хитро, і щоб у ній розібратися, треба мати стальні нерви і хоча б базове розуміння цих алгоритмів. Саме тому моя місія як юриста не просто захистити вас у суді, а й дати вам знання, дати вам зброю у вигляді інформації, щоб ви могли самі проаналізувати свою ситуацію. Зараз у січні, коли багато хто з вас перевіряє свої картки, пам'ятайте про те, що затримки це тимчасово, а ваше право на підвищення – це закон. Якщо ви потрапляєте під категорію непрацюючих пенсіонерів, якщо ви отримували мінімалку, якщо у вас є понаднормовий стаж, виплата буде перерахована. Можливо, це станеться не в перші дні місяця, можливо, доведеться почекати до кінця виплатного періоду, а він триває до 25 числа кожного місяця, але гроші мають надійти. Якщо ж до кінця січня ви не побачите змін, або якщо сума видасться вам підозрілою, не мовчіть, пишіть листи, дзвоніть, ідіть на прийом. Під лежачий камінь вода не тече, і в нашій державі, на жаль, часто працює правило: хто голосніше стукає, тому швидше відкривають. Отже, давайте підсумуємо все те, що ми з вами сьогодні обговорили в цій довгій та відвертій розмові. Ми маємо факт: мінімальна пенсія та прожитковий мінімум зросли. Було 2361 гривня, стало 2595 гривень. Це не подарунок, це необхідність, продиктована законом про бюджет. Це стосується непрацюючих пенсіонерів, це впливає на надбавки за стаж, на доплати донорам і на мінімальні гарантії для осіб з інвалідністю. Це може супроводжуватися технічними затримками виплат у січні через складність перерахунків та навантаження на систему. Це реальність, з якою нам жити цей рік. І я, як юрист, буду продовжувати стежити за кожною зміною, за кожною комою в нових постановах, щоб оперативно вам про це повідомляти, адже поінформований значить озброєний. Життя пенсіонера в Україні – це постійна боротьба, але в цій боротьбі ви не самі, пам'ятайте про це. А тепер, повертаючись до того, з чого ми почали цю розмову, коли я говорив про розчарування біля банкоматів і завищені очікування, скажіть мені чесно, поклавши руку на серце, чи варта ця нервова напруга, ці затримки і ці складні перерахунки тих 200 гривень, які додала держава? Чи, можливо, краще було б мати стабільні ціни, ніж постійну гонитву соціальних стандартів за інфляцію, яку неможливо наздогнати?